Друзі, вітаю. Пентагон продовжує розслідувати витоки інформації, але не дивлячись на це, Пентагон впевнений, що Україна може провести успішний контрнаступ. І, знаєте, перегріли вже настільки цю тему з контрнаступом, постійно про цю тему пишуть, включаючи з західними медіа. Ворог готується до захисту Мелітополя, Токмака, і ми говорили, чому це настільки важливо для них, тому що як тільки Україна повертає Мелітополь, одразу ж мінус міст в Крим, одразу угруповання військ в Криму, воно фактично стає недієздатним. І питання силового повернення Криму цілком стає реалістичним. Але, друзі, потрібно також говорити, що станом на зараз, з великою кількістю злив, не просохшою землею, говорити про контрнаступ ми не можемо в принципі, станом саме на зараз. Багато хто людей вже, знаєте, в такому ледь не відчаї питає, ну коли, ну коли? Друзі, це не чемпіонат світу з футболу. Тоді, коли буде потрібно, буде відданий відповідний наказ. Повертаються ще досі з-за кордону наші військові, які проходили навчання, ще доїжджає техніка. І, звісно ж, коридор сухої погоди стане цією датою контрнаступу. Тут важливо розуміти, що зараз вкрай важливо втримати схід, оскільки ворог великі сили туди перекинув, і ворог продовжує штурмувати Бахмут, Авдіївку, Мар'їнку. Ворог, знову ж таки, намагається наступати на Лиманському напрямку ще. І там ситуація дуже непроста. А з використанням керованих авіабомб по всій лінії фронту, це ворог знищує інфраструктуру, банально знищує інфраструктуру, і управи поки що методів якісної протидії цьому немає. На жаль, потрібно нам більше авіації, нам потрібно більше протиракетної оборони для цього. Відповідно, друзі, війна продовжується і не виключено, друзі, не виключено, що весняна-літня кампанія буде дуже гарячою, саме літня, аж до кінця літа, друзі. Відповідно, друзі, переможемо всіх в будь-якому випадку. Слава Україні!